Нова радість яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік з пеленами у Бога повився, як чоловік з пеленами у Бога повився, пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Просим тебе, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю, просим тебе, царю, просимо всі нині, даруй волю, щастя й долю нашій рідній Україні, даруй волю, щастя й долю нашій рідній Україні.
Предвічний народився, прийшов десь із небес, щоб спасти люд свій весь, і утішився. Прийшов десь із небес, щоб спасти люд свій весь, і утішився. Вифлеємі народився Месія Христос наш і Пан наш для всіх нас, нам народився. Месія Христос наш і Пан наш для всіх нас, нам народився. Слава Богу, заспіваймо, честь Сину Божому і Пану нашому, поклін віддаймо, честь Сину Божому і Пану нашому, поклін віддаймо. На різдвяні свята всі ся радуймо, старші і молодші, заколядуймо. Христос народився із Діви Марії на різдвяні свята, як світ лелії. Христос народився із Діви Марії на різдвяні свята, як світ лелії. Вже темная нічка волем вкриває, а пречиста діва місця шукає. Не було для неї Вифлеємі хати, мусила в стаєнці заночувати. Не було для неї Вифлеємі Вифлеємі хати мусила в стаєнці заночувати. Люди не прийняли, жаль її було для Ісуса Христа сили не було. Там у чистім степі в бідному вертепі, там пречиста діва сина родила. Там у чистім степі в бідному вертепі, там пречиста діва сина родила. По всьому світу стала новина, Діва Марія сина родила, сіном притрусила, в ясла положила Господнього сина. Сіном притрусила, в ясла положила Господнього сина. Діва Марія Бога просила, щоби я сина свого повела. Ти небесний царю, зійшли з неба дари цього світу господарю. Ти небесний царю, зійшли з неба дари цього світу господарю. Зійшли ангели з неба до землі, принесли дари Діві Марії, три свічі воскові, ще й ризи шовкові Ісусові Христові. Три свічі воскові, ще й ризи шовкові Ісусові Христові. Ой, засіяла зірка на небі, прийшли ангели Діві Марії, співають їй пісні Господні Невісті і радість приносять, співають їй пісні Господній невісті і радість приносять.
Що зйомка? Бабулька! Давай я прийду, здорово, будь ласка. Давай, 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 дякую, дякую, дякую. Веселих вам свят, веселих вам свят.
Всі країни зі всього світу до Вифлеєму йдуть з привітом. Ідуть князі і королі, ідуть суходолами морями, ідуть спішать на Україну. Ісуса хочуть привітати, і коляду йому заспівати, чи пустять нас до хати, чи вас далі обминати.
Прошу заходити.
Народився, прийшов днес із небес, щоб спасти люд свій весь, і утішився, прийшов днес із небес, щоб спасти люд свій весь, і утішився. Що за чудо, що за диво, чи може деніє, чогось нині дуже рано на небі зоріє?
Не зоріє, не ще далеко день, у вертепі там ясніє, певно там вогень.
Смутіться, не лякайтесь, ми приносимо вість для вас. І Богу помоліться, бо вже народився Спас. До вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте. І всім людям говоріть, що Ісус прийшов на світ.
Як почувши вість ангельську, стадо потішали і до Вифлеєму скоро поспішали.
Знайшли ми у вертепі Христа Спаса свого, свого Бога і владику, сотворіння всього.
Як Богу своєму поклін ми віддали, дарунки зносили і пісню заспівали.
Нова радість стала, яка не бувала, Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла.
Стійте, браття, гляньте з хати, що там сталося на дворі? Зірка згасла на зорі, темно всюди, страшно тут. Гей, рятуйте, добрі люди.
Справді, браття, що за сила, ясну зірку погасила, що за темний дух гуляє, зорі світло погашає.
Гляньте, хтось біжить з мечем, станьмо спільно відженем.
Що за крики тут у хаті? Хочу я вас запитати. І скажіть мені, що ви за люди? А то за навіть мене слів страшна кара буде. Відколи чую я цю новину, що Бог народився, немає відпочинку. Я з'ясую світу цього месію, у троні царський забрати змії, гей, шукайте мої волі.
Тут нема дитини тої.
Тож по всім світу йдіть, і наказ мій понесіть. Кожне слово двох літ, хай загине, та скажіть. І між ними певно він, знайде світ сметаний світ.
Вірний царю, ми тобі, поки ще живемо. Де б не був цей месія, ми його знайдемо.
Смерті Божий посланець, не Господь Бог послав на тебе свою мушу взяти.
Я в жопу йду, тебе пекло взяти мушу.
Де ви йдете? Ми йдем в Вифлеєм, вінчуєм спокоєм і повернемся. Ми йдем в Вифлеєм, вінчуєм спокоєм і повернемся.
Нам на востоці звізда се завила, котра про Месію на звістку звістила.
Йдемо до царя нового, що десь тут для народу всього.
Чим одложити щиро ливан золото і мир.
Що ви тут говорите про небо? До неба дорога далеко. Я міняю, я купую, може вам щось
А я маю євро крамок, то хоче я продам.
Ми нині не міняємо, не торгуємо, тебе тут жити не треба. Ми нині що народився із неба.
Точно, ну я
Ми як Месію по путі шукали в Єрусалимі, Ірода питали, де він народився.
Ірод лукавий став дуже цікавий, у мудрих вчених про нього питався, сказав нам звіщати, як його відшукати.
Хотів його вбити.
Ми убогі пастушки, добре знаємо всі стежки і покажемо вам дорогу.
Слава Богу, слава Богу, слава Богу.
Вже в дорогу все збираємо, всіх і в домі попрощаємо.
Мир тобі, українську хату, хай тут буде згоди, свято, і любов, і ласка, втіха, хай минають вас всі лиха.
Глянь оком щирим, о Божий син, на нашу.